Українська народна казка в обробці Івана Франка «Ріпка». Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби донечка Мінка, а в дочки собачка Хвінка, а в собачки товаришка киця Варвара, а в киці вихованка мишка Сіроманка. Раз весною взяв дід мотику, скопав у городі грядку велику, гною трохи наносив, грабельками підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив що?
Ріпку.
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 Працював дід немарно, зійшла ріпка гарно. Щодень ішов дід у город, набравши води повен рот. Свою ріпку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла ріпка, росла, зразу така, як мишка була. Потім, як кулак, потім, як буряк,
Як буряк.
потім, як два, а нарешті стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу ріпку рвати. Пішов він на город. Губ-губ. Узяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, вперся ногами, мучився потім увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу Марушку. Ходи, бабо, не лежи, мені ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, смикає дід ріпку за гичку, смикає баба діда за сорочку, працюють руками, упираються ногами, промучились весь день. А ріпка сидить в землі, як пень. Кличе баба дочку Мінку. Ходи, доню, не біжи, нам ріпку вирвати поможи.
Пішли вони на город. Гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились весь день. А ріпка сидить в землі, як в пень.
Як пень.
Кличе дочка собачку Хвінку. Ходи, Хвіночко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку. Тягнуть руками, упираються ногами, промучились весь день, а ріпка сидить в землі, як в пень.
Як пень.
Кличе собачка кицю Варварку. Гав, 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 ходи, Варварко, не лежи, гав, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик. Тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами, промучились увесь день. А ріпка сидить в землі, як в пень.
Як пень.
Кличе киця мишку Сіроманку. Мяу! Ходи, Сіроманко, мяу, не біжи, нам ріпку вирвати, мяу, поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, як потягли, так і покотились. Упала ріпка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку, баба на дочку Мінку, дочка на собачку Хвінку, собачка на кицю Варвару, а мишка шусть у шпарку. Ось і казочці кінець.
А ти сілка молодець.
Молодець.
Хочу те, я хочу все казати.
Зараз буде.